A lean, middle-aged white man with bleached blonde hair swaggers with cerebral palsy into a building entrance with an electric door.
Худорлявий чоловік середнього віку з білявим волоссям, з церебральним паралічем, упевнено заходить до будівлі з автоматичними дверима. У дві тисячі одинадцятому році у Берклі, штат Каліфорнія, відкрився кампус Еда Робертса, названий на честь одного із засновників руху за незалежне життя, який зараз є всесвітнім рухом людей з інвалідністю, що працюють заради рівних можливостей, самовизначення та поваги.
In two thousand eleven, the Ed Roberts campus opened in Berkeley, California, named after one of the founders of the independent living movement, a now worldwide movement of disabled people working for equal opportunity, self-determination, and respect. Here at the Ed Roberts campus, accessibility is not an afterthought.
Тут, у кампусі Еда Робертса, доступність є визначальною.
It's built in, everything from the architecture to the tenants here in the building, advocacy groups, nonprofits, the supports and services.
Вона є повсюдно – в архітектурі, просторів орендарів цієї будівлі, груп адвокації, некомерційної організації, підтримки та послуг. Лоуренс Картер Лонг, директор з комунікації Фонду освіти та захисту прав людей з інвалідністю, піднімається великою червоною спіральною рампою, що є головною частиною входу до кампусу Еда Робертса.
Lawrence Carter Long, the communications director at Disability Rights Education and Defense Fund, walks up a large red spiraling ramp, the focus of the entryway of the Ed Roberts campus. A person in a wheelchair speeds down the ramp, past a photo mural of the five oh four sit-in.
Інша людина на кріслі колісному спускається рампою повз фотостіну із кадрами сидячого протесту п'ятсот чотири.
The building's design creates a statement about universal design, equal opportunity, and inclusion.
Дизайн будівлі свідчить про універсальний дизайн, рівні можливості та інклюзію.
Disability rights are a part of civil rights history, but in order for that to be understood by the masses, we gotta get behind it in the ways that people have fought to include other things.
Права людей з інвалідністю є частиною історії боротьби за громадянські права, але щоб це зрозуміли усі, нам потрібно підтримати цю боротьбу, так само, як люди боролися за включення інших груп.
Archival footage of iconic civil rights protests.
Архівні кадри знакових протестів за громадянські права. На протестному плакаті написано «Ми подолаємо».
A protest sign reads, "We shall overcome."
Раса, етнічність, гендер, вік, сексуальність.
Race, ethnicity, gender, age, sexuality.
Людям довелося закликати, вимагати, домагатися, боротися і протестувати, і приймати законодавство, щоб ці речі були визнані вагомими.
People had to claw and scratch and fight and protest and pass legislation in order for those things to get recognized as valid. Let's walk through some of those significant moments in disability history.
Давайте розглянемо деякі з цих значущих моментів в історії інвалідності, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'ятого року.
nineteen oh nine. Let's talk a bit about the dark history of eugenics.
Поговоримо трохи про темну історію євгеніки.
For most of human history, disability has been a diagnosis, something to be cured, fixed, and cut out.
Упродовж більшої частини історії людства інвалідність була діагнозом, чимось, що потрібно вилікувати, виправити або викорінити. По всій території Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесяті жінок і чоловіків з інвалідністю поміщали в інституції, стерилізували проти їхньої волі і часто без їхнього відома.
Across the United States, from nineteen oh nine through the nineteen seventies, disabled women, disabled men were put into institutions, were sterilized against their will and often without their knowledge.
Слова, які використовувалися на той час, такі як слабоумний, ідіот, дебіл, були покликані відокремити та ізолювати людей.
The words that were used, feeble-minded, idiot, moron. They were all meant to segregate and separate. The reverberations of that continue to play out now, a hundred years later.
Відлуння цього продовжує існувати і зараз, через сотню років. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік.
nineteen thirty-five.
Хоча словосполучення «сидячий протест» часто асоціюється із півднем США та акціями протесту афроамериканців за громадянські права, але за десятиліття до цього в Нью-Йорку на Мангеттені люди з організації «Ліга людей з фізичною інвалідністю» проводили сидячі протести за право на працю.
You hear the word sit-in, you're likely to think about the American South, the civil rights protests of African Americans. But decades before, in Eastern cities like New York City, Manhattan, groups like the League of the Physically Handicapped were sitting in their right to work. After the Great Depression, nineteen thirty-five, everybody was hit hard.
Після Великої депресії тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року усі американці сильно постраждали.
People with disabilities were specifically excluded from projects from the Works Progress Administration under the F D R administration.
Люди з інвалідністю були спеціально виключені з проєктів адміністрації прогресу робіт за часів адміністрації Рузвельта. Люди з інвалідністю під час зустрічі в рекреаційному центрі Нью-Йорка заявили: «Хвилиночку, чому ми повинні миритися зі становищем людей другого сорту?»
People with disabilities who had met at a recreational center in New York City said, wait a minute, why should we settle for second-class status? And the day they sat down to meet, the sit-in began.
І того дня розпочався сидячий протест.
One of the first recorded sit-ins in United States history.
Один із перших зафіксованих сидячих протестів в історії Сполучених Штатів.
So why did it take a disabled historian, someone like Paul Longmore, to uncover this fact decades later?
То чому ж знадобився історик з інвалідністю, такий як Пол Лонгмор, щоб розкрити цей факт десятиліттями пізніше? Про це має викладатися так само, як про рух борців за свободу Freedom Riders та Stonewall.
This should be taught alongside the Freedom Riders, alongside Stonewall. This is one of those moments where people said, we're going to demand access to the same things that everybody else gets to take for granted, and yet people don't know about it.
Це один із тих моментів, коли люди сказали: ми будемо вимагати доступу до тих речей, які усі інші люди мають за замовчуванням. І навіть цього не усвідомлюють.
Spring of nineteen seventy-seven, disability rights activists in San Francisco and across the United States gathered to push, rally, and protest to make sure that regulations enacting Section five oh four of the Rehabilitation Act be put into law.
Весна тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року активісти за права людей з інвалідністю в Сан-Франциско та по всій території Сполучених Штатів зібралися, щоб підтримати мітинг і протестувати для забезпечення ухвалення положень, що запроваджують в дію розділ п'ятсот чотири закону про реабілітацію.
Let's set the stage.
Давайте розглянемо, як це відбувалося.
The Rehabilitation Act of nineteen seventy-three prohibits discrimination due to disability in any programs, agencies, or by contractors receiving federal financial support.
Закон про реабілітацію тисяча дев'ятсот сімдесят третього року забороняє дискримінацію за ознакою інвалідності в будь-яких програмах, агентствах або підрядниках, які отримують федеральну фінансову підтримку.
Going on three years later, the regulations in order to enforce that law still have not been signed by Jimmy Carter.
Минуло майже три роки, але положення для забезпечення виконання цього закону досі не були підписані Джиммі Картером.
People with disabilities said, we want access to the things that other people are taking for granted.
Люди з інвалідністю сказали: ми хочемо доступу до тих речей, які інші люди сприймають як належне.
Federal buildings, education, employment initiatives.
Федеральні будівлі, освіта, трудові ініціативи, демонстрації відбувалися по всій країні.
Demonstrations took place all across the nation.
У Сан-Франциско близько ста п'ятдесяти людей на чолі з Джуді Г'юман окупували будівлю Міністерства охорони здоров'я, освіти та соціального забезпечення.
In San Francisco, about a hundred and fifty people, led by Judy Heumann, occupied the health, education, and welfare building.
Archival footage of protesters occupying the Hue headquarters.
Архівні кадри протестувальників, які окупували штаб-квартиру Міністерства охорони здоров'я, освіти та соціального забезпечення.
People came together in the community.
Люди об'єдналися у спільноту.
There was intersectionality before the word existed.
Це була інтерсекційність до того, як це слово з'явилося.
We had support from churches, unions, civil rights organizations, gay groups, elected politicians.
Ми мали підтримку від церков, профспілок, громадських організацій, груп Л Г Б Т, чинних політиків. Ми мали підтримку від Grey Panthers, ми мали підтримку від Black Panthers, які забезпечували їжею.
We had the Gray Panthers offering support. We had the Black Panthers providing food. twenty-eight days later, five oh four was finally signed.
Через двадцять вісім днів розділ п'ятсот чотири був нарешті підписаний. Кітті Кон виголошує переможну промову про розділ п'ятсот чотири.
Kitty Cohn giving five oh four victory speech.
Strength and courage and power and commitment that we the shut-ins or the shut-outs, we the hidden, supposedly the frail and the weak, that we could wage a struggle at the highest level of government.
And win!
Here we are over four decades later, and that's still the longest sit-in, the longest occupation of any federal building recorded in the United States of America.
І зараз ми тут, через понад чотири десятиліття, і це все ще найтриваліший сидячий протест, найтриваліша окупація будь-якої федеральної будівлі, зафіксована в історії Сполучених Штатів Америки. Чому ми не використовуємо це як приклад, щоб сказати, ось що відбувається, коли спільноти об'єднуються, ось які зміни можуть статися, коли ми стоїмо разом, рухаємося разом, сидимо разом в солідарності.
Why aren't we using that as an example to say, this is what happens when communities come together? These are the changes that can occur when we stand together, roll together, sit together in solidarity.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, майже десятиліття після протестів за розділ п'ятсот чотири, спільнота була готова до наступних кроків.
nineteen ninety. Nearly a decade after Section five oh four protests, the stage was set to take it to the next level.
Організатори, такі як Джастін Дарт і Йошико Дарт, зустрічалися з активістами у кожному штаті, проводили мітинги, організовували протести, готувалися створити те, що стане нашою власною історичною законодавчою ініціативою за громадянські права – закон про американців з інвалідністю.
Organizers such as Justin Dart and Yoshiko Dart met with activists in every state, rallying, organizing, protesting, ready to create what would become our own landmark civil rights legislation, the Americans with Disabilities Act. Over thirty thousand activists across the nation attended forums and gave testimony to draw attention to the discrimination disabled people in America still face, hoping to push Congress to approve the A D A.
Понад тридцять тисяч активістів і активісток по всій країні відвідували форуми і ділилися досвідом, щоб привернути увагу до дискримінації, з якою стикаються люди з інвалідністю у Сполучених Штатах, сподіваючись змусити Конгрес схвалити ADA. Архівні кадри протестувальників біля Капітолію у Вашингтоні, округ Колумбія.
Archival footage of protesters outside the Capitol in Washington, D C Congressman Major Owens and Justin Dart address the crowd.
Конгресмен Мейджор Оуенс і Джастін Дарт звертаються до натовпу. Ми тут сьогодні представляємо сорок три мільйони американців і американок з інвалідністю, які через дискримінацію змушені бути найбільш ізольованою, безробітною, зубожілою та залежною від соціальної допомоги спільнотою цій країні.
And welfare-dependent minority.
Як тільки дискримінаційні бар'єри будуть усунені, громадяни з інвалідністю в Америці та в усіх країнах стануть платниками податків, працівниками, споживачами і повноправними носіями багатогранності своїх культур.
As discriminatory barriers are eliminated, citizens with disabilities in America and in all nations will become producers, taxpayers, consumers, and participants in the full richness of their cultures.
Тепер сила в руках людей, які зібралися на цьому пагорбі. Об'єднані люди ніколи не будуть переможеними. Об'єднані люди ніколи не будуть переможеними. Об'єднані люди ніколи не будуть переможеними. Що було потрібно, щоб ухвалити цей закон?
What did it take to pass that law?
Людям з інвалідністю довелося порушити звичний хід речей.
Disability being disruptive. Washington, D C, they climb out of their wheelchairs and they crawl up the steps of the United States Capitol.
Інвалідність як протест. Вашингтон, округ Колумбія. Вони вилазять зі своїх крісел колісних і повзуть сходами Капітолію.
Footage of eight-year-old Jennifer Keelan Chaffins crawling up the stairs.
Кадри восьмирічної Дженніфер Кіллін Чаффінс, яка повзе сходами. Я витрачу усю ніч, якщо буде потрібно. Ти можеш це зробити. Ти вже майже на місці. Ми майже досягли вершини гори.
A symbolic illustration of the obstacles that have been in our way for decades, making that visceral, making that clear.
Символічне зображення перешкод, які були на нашому шляху десятиліттями. Зробити це відчутним, зробити це зрозумілим. Ми більше не залишатимемося позаду.
We won't be left behind any longer. two thousand seven.
дві тисячі сьомий рік.
The Americans with Disabilities Act was the template, the backbone for the Convention on the Rights of Persons with Disabilities at the United Nations.
Закон про американців з інвалідністю став взірцем, основою для Конвенції Організації Об'єднаних Націй про права людей з інвалідністю. У березні дві тисячі сьомого року рекордна кількість країн, сто шістдесят одна, підписали конвенцію.
In March two thousand seven, a record number of a hundred sixty-one signatories signed on, the largest number ever in the U N's history.
Найбільша кількість в історії ООН. Але іронічно, що конвенція не була ратифікована тут, у Сполучених Штатах Америки.
But ironically, the C R P D hasn't been ratified here in the United States. So clearly, there's a lot of work yet to do.
Тож очевидно, що ще багато роботи попереду.
From small local efforts organized by many people collectively, disabled people have worked together across the United States to demand the right to education, employment, and housing.
Від невеликих місцевих ініціатив, організованих багатьма людьми спільно, люди з інвалідністю по всій території США об'єдналися, щоб вимагати права на освіту, працевлаштування та житло. Цей спільний громадянський рух почався багато десятиліть тому і має тривати й сьогодні, оскільки, хоча ми й досягли деяких юридичних прав, дискримінація все ще існує.
This community effort began decades ago and must continue today because although we have won some legal rights, there is still much discrimination.
Нам треба, щоб інвалідність розглядалася як цінна складова різноманіття.
We need disability to be seen as a valuable part of diversity.
Нам потрібна повага суспільства, щоб мати можливість самостійного повноцінного життя.
We need general public respect to ensure that we can live independent, full lives. We've waited long enough.
Ми чекали достатньо довго. Час для включення, час для змін зараз.
The time to be included, the time for this to change is now. And you can be a part of it.
І ти можеш бути частиною змін.
You should be a part of it.
Ти маєш бути частиною змін. Де ти?
Where are you in your journey to inclusion?
В своїй подорожі до інклюзії.
For more information,